Ранкова медитація для спокою. Ця практика повертає внутрішній баланс і заспокоює емоції. Вона ідеальна для тих, хто хоче почати день без стресу. Сядь зручно, прикрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Знову вдих та видих. Відчувай, як з кожним подихом твоє тіло переходить в режим розслаблення. М'яко собі посміхнись і відчуй, як кожна частина тіла посміхається тобі у відповідь. Відпусти напругу, що могла залишитися ще з учора. Зараз новий ранок, новий початок, ще один прекрасний день для насолоди. Уяви, як світанок розкривається усередині у тебе, як промінчики сонця ніжно лоскочуть твоє обличчя, легенький вітерець коливає волосся на голові, торкається твого носу, шиї, відкритих ділянок тіла. Твоє серце генерує спокій та тишу, а думки стають легкими та чистими. Подумки скажи собі: я довіряю Всесвіту та його дарунку прожити ще один день. І я довіряю цьому дню. Я довіряю собі. Я обираю спокій. Я обираю рівновагу та баланс. Усе відбувається на благо. Відчувай, як світло і легкість тебе наповнює, а всі турботи й сумніви наче розчиняються під палким сонячним промінням, та повітря їх підхоплює і подалі від тебе розвіює. Побудь у тиші кілька моментів.
Не бійся власної впевненості та спокою. Затримай себе у цьому стані. Не бійся себе, своєї тиші могутньої. Просто спостерігай, як думки плавно, ніби річка, протікають. Не чіпляйся за неї, за цей потік. Він чистий, але будь увагою в пустоті, тишині та абсолюті, абсолюті цього моменту. І якщо ти бачиш, що зовнішній вітер наганяє шторм, ти чітко знай, що всередині гавань. Світить сонце, співають пташки, всередині неймовірна тиша та спокій, легкість і комфорт, внутрішній баланс. Зроби глибокий вдих, відчуй, як ти готова йти у свій день з ясністю та стабільністю, рівновагою. І з кожним глибоким вдихом та повільними видихами не забувай, хто ти. Знову собі посміхнись, розплющ очі. Нехай твій день буде наповненим балансом. З любов'ю, Славетна. Підписуйся на канал, щоб не пропустити завтра наступну частину серії ранкових медитацій та взагалі нові практики на каналі.